Я хочу мати рельєфне тіло. Дайте мені схему на рельєф. Я буду тренуватися, щоб мати рельєфне тіло. Дуже часто в Інстаграм мені пишуть: складіть мені схему, щоб я тренувався на рельєф. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Ви ніколи не задумувалися, що таких схем тренувальних просто не існує. Не існує таких тренувань, щоб цілеспрямовано мати рельєф. Сьогодні саме це ми розберемо. Для початку, друзі, давайте зрозуміємо, що таке просто рельєфність. Дві умови для цього потрібно. Ну, рельєфність – це прорисованість м'язів, чіткість м'язів, їх видно, вони виділяються, от саме м'язи. Перше, основне і головне правило: ви ніколи не побачите своїх м'язів, якщо у вас великий відсоток жиру. Якщо зменшується відсоток жиру, вони будуть візуально більш видимі, більш естетично ви будете виглядати. Це перший основний момент. Другий основний момент, щоб мати рельєфність, потрібно, щоб м'язи ті були взагалі. Якщо у вас немає м'язів, ви не будете рельєфним. Можливо, ви можете відфотошопити, там якось сфоткатися в таких ракурсах, що будете виглядати там прикольно все. Але якщо у вас 60 кілограмів там, при зрості 1,80 м, і ви схудли, все чітко виділяється, ви не будете виглядати естетично. Ви будете виглядати як дрищ, ви будете отакий. А так, ви будете рельєфний, але ви будете отакий. Що ж зробити, щоб ви були, знаєте, більший в об'ємі, ваші м'язи, щоб збільшилися в об'ємі, і щоб вони виглядали, ну, сухими, щоб зменшити відсоток жиру. Що для цього потрібно? Ну, по суті, я вже відповів на це все питання, на ці всі питання. Хто зрозумів, хто не дурень, скажімо так, той і зрозумів. Звісно, знайдуться люди, обов'язково знайдуться додіки, як у мене їх чомусь на каналі збільшується в коментарях. 95% людей адекватні коментарі пишуть, і 5%, ну, ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, які спори велися останнім часом за full body, оце все, от, обов'язково хтось знайдеться, ні, скаже. Я ж от працюю, от перший міф, багатоповторка на рельєф. Нічого подібного. Якщо ти будеш багато жрати і їбашить там 5 підходів по 15 повторень, не отримаєш рельєф. Ти запливеш салом і нічого не буде. Тобі потрібно спалювати жир. Жироспалювальних схем теж не буває.
Є додаток, допомога до дієти. Основне правило – це дієта, дефіцит калорії. Зашити рот, менше жрать і тренуватись, щоб ті м'язи були. От, тоді ви будете виглядати більш естетично. Тобто багатоповторка, вона не спрацює на прорисування промалювання м'язів. Вони не будуть більш естетичними. Скажу більше, те, що зараз підірве де в кого пердаки, що якщо ви тренуєтеся важко, з великою вагою і на невелику кількість повторень, але при цьому ви матимете малий відсоток жиру, ви теж будете виглядати рельєфним. Обов'язково. Так що от думайте, що ви хочете отримати і як до цього дійти. Як до цього дійти? Давайте коротенько, поетапно. Для того, от прийшла людина з нуля, так? Прийшов хлопець в зал, ми дивимося на нього, який він є. Якщо він сухар такий, гідроглист, такий сухий, не ображайтеся, я теж таким був, всі ми з цього починали. Потрібно розуміти цю критику, який ти є, яким ти хочеш стати. Не потрібно відразу казати, що я вже там щось можу. От, прийшов цей гідроглист і починає тренування. Харчування в першу чергу. Звісно, адекватні тренування розписуються, підбираються. Для початку full body це найкраще буде для цієї людини. І харчування. Для цієї людини більше вуглеводів, звісно ж, білок, жири, але вуглеводів більше. І людина буде набирати. Він буде набирати м'язи, якщо десь трошки і запливе жирком, потім сушка, просушуємось, м'язи по можливості залишаються, і людина естетична і рельєфна. Ну, на словах це дуже швидко і легко, але, скажімо так, потрібно поїбатися. Потрібно не один рік і попрацювати над цим. От. Інший випадок. Прийшов пухляш. Такий сам по собі пухлий хлопчина, так от. Теж хоче мати рельєфне тіло. Для такої людини використовуємо теж силові тренування. Силові тренування, але раціон харчування трошки підрізаємося по вуглеводам, зменшуємо обов'язково жири, які заважають худнути. От, білок і працюємо. Працюємо теж важко. Зазвичай у таких людей одночасно відбувається. Вони втрачають на початках, якщо тільки людина розпочала. Вона втрачає жир, а м'язи десь переростають в об'ємі. І вона вже, знаєте, через, скажімо так, півроку, 8 місяців вже видозмінюється людина. А далі ми дивимося вже, в який бік нам рухатися, що ми маємо. Далі вже потрібно десь попрацювати вже на набор м'язової маси, ще піднабрати більше, тобто додати харчів, профіцит калорій, але більш Адекватних харчів, знаєте, як для машини бензин, щоб був гарний. От, якісний бензин, тоді людина буде нормально набирати. Тобто ми білки, жири, вуглеводи там ділимо по відсоткам і набираємо. Набираємо м'язову масу така людина, звісно, в неї залишається жирок, а потім знову ж таки її просушуємо, і вона виглядає естетично. Дуже швидко це все там в 10-15 хвилин можна вкластись, якщо розповідати. Але якщо ви хочете це зробити, то це буде набагато довше. Ви повинні бути налаштовані, що шлях цей не короткий спочатку. Якщо ви прийшли і думаєте, я місяць похожу, там максимум півроку, зроблю форму і втечу, нічого з цього не вийде. Налаштовуйтесь на довгий шлях. І ще одна порада, яка працює, просто полюбіть цей спорт. Спробуйте просто полюбити. Так, друзі, хотів так епічний фініш зробити, трошки камера вирубилась. Дивіться, ну все зрозуміло. Потрібно полюбити те, що ви робите. Якщо ви приходите до зали і мучитеся там, дивитеся на годинник, у мене є такі учні, <laughs> і думаєте, коли це все закінчиться, цей кошмар, коли цей грьобаний тренер перестане мене мучити, скільки вправ. Є навіть такі, знаєш, підходять, я те зробив, кажу, зроби там ще те. Він такий, о, і пішов піздячить, блядь. Ну, розумієте, в такої людини ніколи не буде результату. Полюбіть те, що ви робите. Щоб полюбити те, що ви робите, вам потрібно отримувати кайф від кожного тренування. Тобто, ви приходите, ви пожали там 50 кілограмів на 7 повторень, через 2 тренування ви вже осилили цю вагу на 10 повторень, і ви кайфуєте, у вас якась така ейфорія, ви відчуваєте, що ви сильнішаєте, ви не просто так ходите до зали, там ганяєте пісюна десь поза углами, а ви працюєте і результат є, отакий малесенький, але з отаких, з отаких, з отаких складається велике. Вам потрібно пройти весь цей шлях, хоча б як мінімум рік. Як мінімум рік потрібно потренуватися, щоб якісь перші результати побачити. От. Ну, я думаю, всім все зрозуміло. На сьогодні все. Переходьте в коментарі. Я неймовірно вдячний людям, які підтримують мій канал коментарями, лайками. Тому переходьте в коментарі, ставте лайки. Хто не підписався, не забудьте підписатися на цей канал. На сьогодні все. Всім добра та спорту.